Чарівний світ поезії та музики, слова подяки та підтримки від колег, друзів, мудрі настанови для всіх присутніх. Так у Центрі культури і мистецтв Бориспільської міської ради відбулося відкриття дев'ятого міжнародного фестивалю ронделю «На берегах Альти». Започаткований ще у дві тисячі чотирнадцятому, фестиваль щороку набирає обертів і, попри всі незгоди, продовжує збирати прихильників ронделю з усіх куточків України та світу, говорить голова Асоціації поетів-ронделістів України, головний фундатор заходу Микола Боровко.
Дев'ятий міжнародний фестиваль ронделя – це традиційна зустріч всіх, хто любить такий жанр, як рондель. Він проходить, звичайно, в складних умовах. Минулого і позаминулого разу ми проводили, восьмий і сьомий ми провели в формі офлайн-онлайн. Цей нарешті зібралися, дякуючи нашим воїнам Зе Се У, ми в мирній відносній обстановці можемо позвітувати про те, що роблять ронделісти України в розвитку свого жанра. Це жанр пісенний і молитовний, об'єднаний в єдиній уніформі, який називається рондель.
Цьогорічне свято ронделю поділили на два дні. Перший день фестивалю відкрила урочиста й концертна програма «Ронделіана» Миколи Боровка, присвячена сімдесятип'ятиріччю автора. Другий день організатори відвели лауреатно-мистецькому форуму «Ронделі без кордонів», в рамках якого запланували виступи поетів-ронделістів України та читання перекладів закордонних авторів, що свідчить про те, що слово «ронделя» вже давно вийшло за межі нашої країни та активно шириться світовою культурою.
Ми вже давно вийшли за межі України. У нас гостями були представники Польщі. Сьогодні вони нас будуть вітати, але, на, на жаль, тільки онлайн, офлайн, офлайном. Будуть представники Болгарії, заступник голови теж прислав вітання, відеовітання. У нас були поляки, румуни, болгари, словенці, чехи, представники Франц-, Франції, не поети, але представники Франції. Ну, наші польські друзі, вони вже приїздять до нас групами шість-вісім чоловік. Це і, і перекладають Наш рондель вийшов за межі.
Окрім відеопривітань від закордонних поціновувачів ронделю, до концертного залу культури і мистецтв також завітали поважні гості з різних куточків нашої країни. Зокрема, очільник міста Володимир Борисенко, голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, дослідник творчості Миколи Боровка Микола Славинський, поет Петро Засенко та інші поціновувачі творчості нашого сучасника. Голова Національної спілки письменників Михайло Сидоржевський відзначив, що творчість Миколи Боровка стала справжнім феноменом світової поезії.
Своєрідний феномен, справді феномен, що в Борисполі є, живе, працює письменник, який фактично, тут є літературознавці, я думаю, вони е, підтвердять мої слова, фактично е, вписав чи написав окрему сторінку в історії сучасної української літератури, сучасної української поезії.
Головною ж родзинкою першого дня фестивалю стало живе виконання покладених на музику ронделів Миколи Боровка, таких як «Краю Бориспільський» та «Пам'ять» у виконанні хорового колективу «Барви України», «Доцвітають мальви» голосом Емілії Любецької, «Ще непомітно перемін» від учнів дитячої музичної школи Лади Чепілко та Ліни Жук, «Вогонь крила» голосом Ірини Климук, «Ластів'їна балада» у виконанні Владислави Томкалайс та «Ти пісне» голосом Анни Волеводи, яка поділилася своїми враженнями від участі у фестивалі.
У мене була пісня е, назвою «Ти пісня», е, текст Боровка, е, музика Сергія Сокура. Е, Слова пісні дуже гармонійно виглядають разом із музикою, і е, дуже цікаво її е, виконувати. Я не бачила всіх е, виступів, бо е, були, е, збир-, збиралися до виступу, і більше я провела часу за кулісами. А так дуже цікаві номери і слухаються вони з захопленням.
По завершенню виступу всіх почесних гостей слово взяв Микола Боровко. Зі сцени залунали ронделі, з залу – овації.
Любіть життя, яке воно не є. Ніхто із нас його не перепише. Цілуйте цвіт своїх травневих вишень, спивайте мед, яке кохання п'є. Хоч слово й посивіле це моє, та ще живе, і навіть рівно дише. Любіть життя, яке воно не є. Ніхто із нас його не перепише. Долайте доброзичливців бар'єр, хай вітер слави хоругви колише, а стежку слід завжди залишить. Чи храм то буде, чи палац прем'єр, любіть життя, яким воно не є.
І хоч дев'ятий фестиваль на берегах Альти лише встиг відшуміти, Микола Маркіянович вже має ідеї для наступних творчих зустрічей та продовжує працювати над новими виданнями.
У нас письменник, який не планує на майбутнє, значить, він вже зупинився, його немає. Ні, я працюю, я най, най, найкрайніші видання, це чотирьохтомне видання вийшло в мене. Нещодавно військова тематика була опрацьована в книзі «Розчахнутий голос». Але я планую зробити собі подарунок на десятиріччя ронделю міжнародного книжкою, яка називається вже «Розмова з прийдешнім».
Артем Шапков, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.